Ми все ще разом або ні? Скажи, чи будем їсти один одного щосили? Хто скільки задонатив, хто скільки заплатив. Нас ще ніколи так жорстоко не травили. А він воює, та не там. А він донатить, та замало. А той поїхав, от мудак. Ми ще живі? Навряд чи так. Нам зло в серцях каміння утворило. Так хочу крикнути: спиніться, бо мовчати вже немає сил. Якщо в душі глибинах світло залишилось, молю, прошу, не дай йому піти. Ненависть завжди гидка справа. Добрішим будь, сміливим на слова. І пам'ятай, не буде поруч нікого рідніше, ніж українська людяна душа.